Вишиванка – це не просто вбрання.
Це жива історія українського народу.
Кожен вишитий хрестик, як пульс нації.
Кожен орнамент як карта пам'яті предків.
Що в цілому складаються в Д Н К української нації.
З давніх давен наші бабусі вишивали сорочки з вірою і любов'ю.
Вони вкладали в них обереги, настанови та захист.
Вишиванка – це молитва, зашита в тканину.
Це код, який не стирається навіть війнами.
У кожного регіону України свої кольори і символи.
Та всі вони про одне, про нашу гідність, силу та єдність.
Сьогодні вишиванку носять не лише у свята.
Вона в окопах, у школах, лікарнях, в офісах.
Вона з тими, хто виїхав, з тими, хто бореться вдома.
Наша відповідь світові – ми є і будемо. Ми пам'ятаємо, хто ми.
І ми пишаємося тим, що ми українці.
Вишиванка як прапор, що одягаєш на серце.
Як символ, що об'єднує всіх нас.
Від сходу до заходу, від минулого до майбутнього.
Вдягаючи вишиванку, ми відчуваємо себе частиною чогось великого.
Частиною нації, що тримається разом.
Силою духу і віри в перемогу.
Вітаємо всіх українців з Днем вишиванки.
Ми різні, але ми разом. Разом для України.